У нещодавно відкритих просторах «Спільно» проходять заняття для дітей старшого дошкільного віку. Малеча може не лише розважитись та знайти нових друзів, а й дізнатися чимало цікавого про світ навколо. До навчального процесу залучають досвідчених вихователів міських дитячих садків. Педагоги не лише працюють із дітьми, а й надають методичні рекомендації батькам.
Проєкт спрямований на розвиток комунікації дітей старшого дошкільного віку, які знаходяться в місті Миколаєві і планують йти до школи. Організовується він на постійній основі два рази на тиждень з пів десятої до пів дванадцятої. Педагоги нашого закладу організують змістовне навчання, яке включає ми квест-технології, лего-конструювання і реалізуємо всі базові, весь базовий компонент, всі зазначені позиції.
Також у точках «Спільно» проходять різноманітні активності для дітей віком до вісімнадцяти років. Відвідувачі можуть завітати на майстер-класи та вистави, отримати психологічну і медичну допомогу, почитати книги і пограти в ігри. Наразі проєкт функціонує в Миколаєві за адресами вулиця Озерна, двадцять один та вулиця Потьомкінська, сто сорок три А. Дитячі точки «Спільно» щодня відкриті для відвідувачів з дев'ятої до вісімнадцятої години і працюють без вихідних. Вхід безкоштовний для всіх охочих. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».